Зараз всі бігають в пошуках не поросячо-рожевих тінтів, і, здається, я таки знайшла. Ще від нашого українського бюджетного бренду girlwood. Ну і я, як великий фанат тінтів, не могла обрати відтінок, тому вирішила брати всі три. Тому давайте детальніше дивитися на кожен з них. До речі, в них неймовірно приємне soft-touch пакування. Також виробник заявляє, що вони будуть триматися весь день без поновлення. Щоб ви розуміли, ці свочі я нанесла на руку ще вчора, і вони так не хочуть її покидати. Ну що, перший відтінок, я б його могла описати як якесь карамельне макіато, дуже гарний літній відтінок, який класно мечиться з моєю тушшю. Можна залишити і так, а можна і стерти, як ви хочете. І я потримала десь хвилинку, і залишився гарний відтінок на губах. Другий відтінок вже набагато насиченіший, але ви цього не лякайтеся, бо після змивання, стирання серветкою залишається дуже носибельний відтінок на вустах. Третій відтінок неймовірно насичений, дуже гарний, і, як бачите, жодний з цих відтінків не залишає цього противного поросячо-рожевого відтінку. І по моєму затесту вони дійсно класно носяться, а також їх можна нашаровувати або регулювати насиченість. І від себе бонусом додаю просте комбо для губ, для цього треба лише нюдовий олівчик і будь-який блиск. Так, протягом дня, навіть коли ви поїсте, буде проявлятися гарний яскравий відтінок з-під низу. То який же відтінок мені личить найбільше?